Доброго дня на каналі Пасіка Сам. Ще один гаджет для бджільництва, особливо для тих, хто любить користуватися рукавицями на пасіці. В рукавицях ви не відчуваєте бджоли, давите її, подразнюєте, і вона стає агресивною, жалить. Дуже допомагає в будь-якому регіоні, на будь-якій пасіці, незалежно де вона знаходиться, звичайний столовий оцет. Змащуєте ним руки, можна груди там, можете черевики помазати, ну, якщо у вас там, ну і загалом бджола навіть як хоче вжалити, підлітає, так побзюкає і не жалить. І це 100% діє, перевірено і не тільки мною. А це свідчить про те, бачите, я оцей вулик ще не відкачував, ну, вроді акуратно качаю, накриваю потолочиною, не залишаю рамки. І тут крутяться бджоли навколо нього. Ну, загалом і навколо тих ящиків, що ношу рамки, там є залишки меду, якісь краплини. Ну, це свідчить про те, що ось і літо пройшло, взятку немає. Треба бути акуратним, не розвішувати рамки, бо можна спровокувати напад на слабкі сім'ї. Всім гарного дня, до побачення!